Що вам сказати, це один із небагатьох, це взагалі один перший раз, коли в своєму житті, коли я зварив сало, вчора зварив, а до сьогодні воно отак от пролежало в цибулині, вихололо, бачите, аж воно, цей жирок застиг. От, тому сьогодні я його просто легенько підігрію, щоб воно тепле було, щоб коли я його буду мазати часничком і посиплю приправами, щоб вони розтаяли. Все, не кип'ятити там нічого, не це. Просто ж кажу, підігрію. І вперед за шиворот закидати. Ти це будеш їсти? Боже, в тобі нема ні грама совісті, ти таке їсиш?
Я?
Ти так тоненько нарізаєш?
Я даже ділитися не
А вы умеете, говорит, кушать готовить? Я вкусно нарезаю ковбасу.
Да.
Нормально, два лаптя влупила і хорош. А ну, получилося воно все? Та. Те, як я і казав, як я і мечтав. Всередині воно прозоре. Зверху. А запах, якщо б могла камера передати, то ви б попадали б вже, я не знаю. Або б нас затопило слинами вашими. Ну так от. Це, бля, що за добрий ранок? Заходжу в роздівалку, так і включаю світ, запущу, повертаю, хтось висить, чуєте? А, ну на камеру не так. Думаю, цього мені ще щастя не хватало. А це Лука після своїх покаталок костюмчика свого повішав. Ну добре, що костюмчика тільки. Добрий ранок, банда. <laughs> Добрий день, студія. Вчора вам нічого не знімав. Ну, неділя, по-перше, а по-друге, що в мене <clears throat> опять, бачите. В общем, ніде я не виходив, нічого не робив. Мазався конячей мазью. Короче, вещь работает. Работает неплохо. Ті, хто там ще мучили сомнения, я казав, що я вам скажу результат. Кажу, беріть. Да, ну, волшебства, конечно, не буває, але дуже дієвий засіб. Саме головне, що, ну, я не знаю, конечно, кожна людина різна на відчуття, там, де мені, як то кажуть, тепленько чи гостренько хтось їсти не може, знаєте. Тому це, ну, воно так минут, по крайней мере, воно минут 15 дає жару, ну, в принципі, воно не пече, воно гріє просто. Чим більше намажеш, чим довше будеш мастити, тим більше воно буде, сильніше буде гріти. Але 15 хвилин. Потім воно просто тримає вас в такому, ну, суперкомфортному Відчутті, тобто воно тепленьке, вже прогріте, знаєте, і тако просто п'яно-п'яно, тобі так от хорошо, комфортно, ну прям все, і геть і кажеться, що голова вже крутиться, шевелиться. Вот такое. Ну що, це побочка моєї роботи. І якщо раніше я там возмущався, знаєте, по цьому поводу, що вічно ці руки, які ти не можеш відмити, пальці відбиті, там оце шия протягнута, прищі якісь там, вибачте, на самих цих м'яких містах там і на спині, і на всьому від того, що лежиш там на асфальті, в калюжах, то зараз я просто розумію, ну що, ну, то іди, ну, в дальнобой іди, буде у тебе замість цього всього буде геморрой. Ні, йди воно за комп'ютером сиди, будеш сліпий, як крот тоді. Ну, то есть в кожній професії є свої побочні ефекти, скажімо так. Да, від цього нікуди не дінешся, тому для мене це вже тим більш настільки звично, що це, знаєте, що протягнуло шию. Це неприємно, звісно, але я вам скажу, не зуб і не вухо. О, ото вже хуже набагато. Тут що, просто треба повертатися всім таким разом, знаєте, як робот. То. От. Нічого, день-два то й пройде. Тим більше зараз мазюка є, то взагалі буде шикарно. О. Це набагато, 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 я вам скажу, простіше і легше, ніж. Ой, я зараз щось так згадав про строителей, знаєте. Ой, там побочки хватає. Там, якщо, особливо, якщо ти такий телепень, як я, хай Бог милує, що з тими руками робиться? Там же ж ті всі види тих клеїв, штукатурок і всього остального роз'їдають ті руки до костей. Знаєте, ті, хто на опиті, вони вже якось працюють обережніше, от. Але все одно, що як не крути, воно на пальцях, отут все є. Пліточники, які можуть одним пальцем, знаєте, як ото панда кунг-фу, вбити людину, тому що у нього тут уже не палець, тут уже в нього, ну, така сама, як ото плитка, тільки заточена. Він тут і все, і нет тебе. Да, та і вообще любе цей. Але я дуже задоволений тим, що в житті була така нагода. Хлопці, дякую, що ви мене в тяжкий момент підтягнули. Да, це мене тоді пограбили моє СТО, і все, я був в отчаянні. А вони мені кажуть, їдь до нас на стройку, заробиш трохи грошей від цей. Ну і заробиш собі на новий інструмент і відкриєшся по-наново. По-наново я так і не відкрився, але, ви знаєте, на сьогоднішній день я пройшов такий гарний строительный інститут, я вам скажу так. Да. Причому не теорик, знаєте, якийсь, який там сидів за партою і ковирявся в носі, да, і думав, ага, ну що там ту плитку класти, три плитки поклав, 100 баксів заробив і все, і додому пішов. Ні, я це знаю, як то кажуть, з тих реалій, де коли ти спиш на бетоні в мороз, от, коли тобі нема місяцями де помитися, і ти там, я не знаю, обливаєшся з якогось шланга чи чайника, чи просто під дощем, коли ти не знаєш, куди сходити в туалет і все остальное, ну, в общем, то есть, Да, і що таке носити плитку на 26 этаж, яку потім відкриваєш пачку, а вона в пачці 5 штук і всі різних розмірів, і ти їдеш у магазин за слідущою пачкою, ну там ти береш, а вона вже не тої серії і цвет не совпада. Да, не сильно, але видно, понімаєте? Тим більше, що ти не доклав десь якийсь саме видне місце, як завжди. Тобто воно не десь за зеркалом, воно не десь внизу, воно отако у тебе перед тобою. Вся бордова, одна малинова, понимаєте? Все, вона такий самий малюнок, вона з тої самої серії, вона так само називається, але вже все там. Не в той день її печатали, вже цвет не той, і що хоч роби. І от именно завдяки таким ситуаціям, знаєте, ти навчився, як то кажуть, ну, коли ти дивишся на опитних людей, там, на плиточників, там, на будь-яке маляри, штукатури, все, все. І коли вони так дивляться і кажуть: так, треба щось думати, треба щось придумати. Ага, тобто ти розумієш, немає якоїсь, да, там, книжки, тобто цьому тебе в інституті не навчать, що там, якщо це так, то значить треба зробити так. Ні, кожен раз треба думати. А там уже хто на що горазд, як то кажуть, знаєте. Хтось просто причеше нормально там замовнику, от. Ще замість того, щоб зробити скидку, допустим, на цей косяк, зробить накидку і скаже, що то там не його вина. Ну, хто на що горазд, я ж кажу. От. Хтось переробить, хтось зробить, ну, поміняє їх місцями, хтось, ну, вообще, я не знаю, там уже, знаєте, як то кажуть, з тою мислю, хто як переночував, хто як виспався і хто до чого додумався. От. Так само, ну, в будь-якій сфері діяльності. І от, до речі, я що хотів сказати, ви зараз, звісно, там не восприймайте сильно на свій счет, не обіжайтеся на мене, але мене все-таки трохи закусує. Я люблю, ви знаєте, люблю коментарі любих форматів, любих цей. От, особливо коли там всякі, знаєте, недоброжелателі пишуть. Ну, я не просто, мені не то, що обидно, мені просто не зрозуміло. Да, мені прямо от не зрозуміло. Коли людина в коментах пише, що я щось там роблю не так. Особливо, ну, я тим більше, я ж не роблю якусь операцію там по удаленню апендицита, а в той момент, що мав удалити апендицит, удалив печень, правильно? Ну, це, може, це я зробив би неправильно, якби я там був в тій сфері, а ви були б там теж такий спеціаліст. Ну, але коли там пишуть, от ти там щось неправильно приготовив, ну як неправильно приготовив? І чого це я неправильно приготовив? Може, це ти всю жизнь неправильно готовиш? Ну, напиши, приготовив не так, як всі, або я так пробував, мені не сподобалось, або такого ще ніхто ніколи там не бачив, не робив. Ну, то есть, все що завгодно, ну, як можна написати неправильно, ну, то есть, а ти всю жизнь яйця неправильно жариш. Ну, от і все. Да, ну, ти жариш так, як нравится тобі, як нравится твоїй родині, ну, то все равно то неправильно, понимаешь?
Тобто, потому що, ну, нема рецепта написаного. Це не Біблія, ребята, це навіть не уголовний кодекс якийсь там, що це щось робити неправильно. Ну, звідки беруться ці рецепти? Ну, давайте тако просто пофантазіруємо. От училася людина там на якогось мастер-шефа, да, чи що там відкрилося, якийсь в Києві заклад, шикарний ресторан, пішли туди люди. Сидить цей шеф-повар, ковиряється в носі і каже до свого там начальника непосредственно, чи там хазяїна, каже: "Чуєш, я от колись там в дитинстві був там на морі, чи ну будь-яка ситуація, от, я був на морі, я їв креветок". Він каже: "Да, що за тема?" Тема, каже, вообще, отрыв фляги. От. Може, каже, якщо ми тут привеземо, почнемо людей кормити, це, каже, буде, ну, можна продавати дорого, нормально заробляти. Він каже: "Да, а ти знаєш, як готувати?" Він каже: "Ну, та бабка, яка мене угощала. Ну, от. То цей. Я ж в неї рецепт типа і спитаю". Хорошо. Давай так і зробимо. Їде цей чувак, бере креветки, питає в бабки рецепт, бабка розказує, бабка на опыте, бабка всю жизнь цих креветок варить. Але ж це одна бабка. А цей чувак потім, коли починає ці креветки все-таки продавати, і креветки пішли, ну, образно, да, я сейчас все опять же образно. Креветки пішли, він вирішив, що він такий прям гуру, напишу книжку, як правильно готувати. Все, і він написав ту книжку, і він написав рецепт бабки. Але ж в тому селі жили ще люди, ціле село, і бабкини креветки були вообще не фонтан, понимаєте? Ну, або просто один рецепт, може і хороший, але тільки у цієї бабки, а всі інші, як ми знаємо, що в кожній, на одній вулиці, да в одній сім'ї люди по-разному готовлять їсти. Про що там казати, про що яка там бабка. Ну, але ж все, є книжка, є рецепт, все, будемо так. Тому не треба. От, ну, є, дійсно, мене попросили, і я, якщо не забуду, я не забуду, я просто знайду можливість і приготувати вам. Я не буду казати, що я там супербог по приготовленню морепродуктів, але є деякі фішечки, про які, я думаю, що мало хто знав. І, ну, я не буду вам розказувати, як там приготувати там супер того лобстера там, чи ще щось, ну, тому що то, чого не знаю, не знаю. Ви можу предположити, що воно там мало чим відрізняється від того, що я там готував краб, шмап, там все остальне, там мідії, креветки там і все остальне. То да. А, ну, короче, умничать не буду, просто поділюся своїми секретами. Потому що, ну, як вам сказати, коли ви... Є різниця, коли ви йдете в Києві, да, допустим, в супермаркеті, чи там в будь-якій країні йдете і за бешені гроші купляєте ту упаковку креветок і думаєте: "Блін, надо ж тепер правильно приготувати, да? Ну, так як написано тут, або як розказав там якийсь великий".
Ну, от поки ви думаєте так, повірте мені, ми все життя в селі кормили курей, гусей креветками, да? А камбалою кормили свиней і бичками. Ну, то есть у нас ми робили з них фарш, ми з них варили компот, ми, я не знаю, робили з них фреш. Ну нема того, чого б ми не пробували робити. Ми тушонку з тих креветок закривали в кінці кінців. Ну це я зараз понятно, що я все це преувеличу, але повірте мені, що у нас було стільки можливостей, і коли ви приїжджаєте на море там в серпні місяці і кажете, і чи чуєте там креветка, свіжайшая креветка, і ви: ой, ну, свіжа креветка, та ось що тільки зловили, ось що тільки зловили, я не знаю, в листопаді місяці, ось що тільки зловили, ти перший, хто взагалі її їсть, бо знизу морозилки лежала, тебе ждала. От отак от, понимаєте? Ну, то есть, ох. Тому, ну, я ж кажу, пишіть будь-які коментарі, ну, мені навіть і пишіть так, як і писали, але я вам просто кажу, що наперед, якщо ви з людиною спілкуєтесь, ви не можете повністю запевняти її в тому, що вона щось робить не так. Ну, тому що, ну, бо це такого, ну, немає. Ну, от не може такого бути, що хтось робить не так, розумієте? Звідки ти знаєш, що всі остальні роблять, чи що ти робиш так? Ну, де тому підтвердження? Його нема. От. Перед тим, як сказати щось, треба спочатку там подумати, скуштувати, зробити висновки і опять же сказати, ну, таке мені сподобалось, або мені таке не сподобалось, тому я так готуватиму. Та й все. Я вам щось ще мав цікаве розказати. Ну, опять же, як завжди, пізніше, наверное. <laughs> Все, не буду нагружати. Я думаю, що мій месенджер був доступний для всіх. От, хочу сказати, що не болійте, ждіть весни, вона вже незабаром. От. Хоча яке там, да, у нас же ж як. Ну, а замітили, чи це я писав в коменті, от, і зараз от просто звернув увагу, що все одно таке, наче як вся погода, отако весь рік на місяць змістився. Тобто у нас березень ще валить сніг, як ото має бути в лютому. Він ще може, звісно, і в квітні випасти, і навіть в травні, то таке, ну, вже як жуки королевські злетілися, їх снігом привалило, вже ж було таке не раз. От, або там, який це рік, я не пам'ятаю, 13-й, коли ми Коліну машину в Києві не могли откопати 23 травня, квітня, я вже й не пам'ятаю. Ну, в общем, той день запомнили ми всі. От. Дату не помню, а день то я помню <laughs> хорошо, тако виходиш в двір, у нас туалет був на дворі, а в мене сніга по пояс, а я в одних трусах і в сапогах. Ух, роздуплялово таке. Да, короче, цей.
Ну що, все, наверное, пока все. Пока. А, да я ж за погоду, да. <laughs> Ти ж сказав таке, знаєте, вспомнив, як замерз тоді. Верніше, ті кокони мої, от, провалилися у сніг, то я там аж очі на лоб повистрелювали. Цей, що погода змістилася. От, то есть ну, ще там, допустим, в вересні ще літо жарить, ну, а в березні ще сніг, зима. Ну, тому якось, ну, мені кажеться, треба все перевернути. Або воно так дійсно так міняється різко клімат, що. От. Тому що чуть ли не кожен рік від старих якихось людей чуєш, ну таке було там або 20 років назад, або такого ще в житті не було. От, і ти так думаєш, ого, да, ну, значить, постепенно щось то це міняється. То засуха десь, то дощі лиють наоборот, то десь ніколи снігу не було, вже сніг випадає. Ну, от, тому міняється все-таки клімат, і я думаю, що безпосередньо люди впливають на те все. От, не знаю, яким чином, чи то, що там ото вихлопи, не вихлопи, чи то, що все з землі витягують, все, що тільки можна і нельзя. Я в цьому ділі не берусь там, як то кажуть, робити якісь висновки, але факт остається фактом. Так що, ладно, всім, короче, пока. Я даже щось даже розшевелився трохи, бачите. О, а вчора не міг даже, як то кажуть, рота відкрити.